Всім привіт! Ну що ви, давно чекаєте на нормальний огляд на ноутбук Gigabyte Aorus з екраном п'ятнадцять дюймів. Ну то ви його знайшли, давайте розбиратись. Почну з короткого і важливого. Якщо ви прямо зараз стоїте в магазині і думаєте, чи є сенс його собі купляти, то моя порада буде така. Якщо у вас вже була техніка Gigabyte і у вас ніколи не виникало питань до цього виробника, то можете сміливо купляти. Це прекрасний і дуже якісний ноутбук, в якому величезна кількість крутих переваг і достоїнств. Але якщо у вас була техніка Gigabyte і там були приколи, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. Зараз буде цікаво.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Почну з характеристик і можливих комплектацій. Комплектації. Це Aorus п'ятнадцять дві тисячі двадцять третього модельного року. Є ще п'ятнадцять ікс, шістнадцять, сімнадцять. Нові моделі двадцять четвертого року вже анонсовані на процесорах з неймінгом Ultra. У цій лінійці представлений з процесорами Intel Core ай п'ять дванадцять чотириста п'ятдесят H, дванадцять п'ятсот H, тринадцять п'ятсот H та тринадцять сімсот H. Відеокарта може бути сорок п'ятдесят, сорок шістдесят, сорок сімдесят R T X. У всіх буде D D R п'ять оперативна пам'ять і P C I Express чотири нуль N V M E накопичувач. Об'єми можуть бути різними, то вже почитайте самі. Е, у мене конкретно максимальна комплектація тринадцять сімсот H та сорок сімдесят R T X. В принципі, вони зроблені так, що по суті будете платити тільки за відеокарту. Різниця в процесорі не принципова, як на мене. Але про процесор я трохи розкажу прямо зараз. Процесор тринадцять сімсот H не новий на моєму каналі, і буквально нещодавно був огляд на ноутбук Acer Triton чотирнадцять з таким самим процесором. І так сталося, що вони в мене були майже одночасно, тому в мене є з чим порівнювати від моделі до моделі. Це чотирнадцятиядерний, двадцятипоточний процесор тринадцятого покоління від Intel, який може давати до п'яти гігагерц турбобуст частоту, але не завжди її тримає. Ця обжора може брати до вісімдесяти ват в цьому ноутбуці при піковому навантаженні, і на цьому шасі тротлиться аж на один відсоток. Але я думаю, що то була більше похибка вимірювання. Ноутбук навіть на цій топовій комплектації із топовою відеокартою при гібридному спре-, стрес-тесті тримає офігенних вісімдесят вісім градусів температуру. Може трошечки гундіти, але ну, ігрові ноутбуки всі так роблять. Але цей дійсно комфортно себе почуває в іграх, маючи до чотирьох тисяч обертів, е, вентилятора.
Ось вам тест Geekbench, як ви бачите, він набирає дві тисячі шістсот балів і тринадцять тисяч. От тест Cinebench, тут ви самі все бачите, які цифри. Ну і для приколу я зробив те саме, але на акумуляторі. Да, різниця відчутна, але це прикол архітектури, нічого нестандартного я тут не помітив. Відеокарта. Тут в мене стоїть R T X сорок сімдесят, і це просто one love. Люба гра на ультра з D L S S, але або і без нього, глюків немає, запас потужності, звичайно, що є. Давайте скажу, що ще про потужність. Ось в мене є тест FurMark для відеокарти. Тут ви бачите максимальний F P S, там воно то буває двісті, то сто, дивлячись, яка роздільна здатність. А, і він може їх видати в цьому тесті. Але для найголовнішого, ну, розуміння це сто сорок ват потужності. Для цього потрібно цій відеокарті. Це ого-го як дофіга, але навіть таку потужність система охолодження переварює взагалі без проблем. От реально, температуру тримає стабільно. Ось вам тест Baldur's Gate, як я трошечки бігаю, F P S, які ви бачите, супер комфортно грати, не те, що на ваших макбуках. Ось вам тест батли, в яку я постійно з Дьоні граюся, ось Hogwarts Legacy і ще парочку ігор, якщо мені не впадло, буду їх сюди поставити. Нічого нестандартного для неї знову ж таки нема, окрім того, що температуру більше дев'яноста градусів, коли я прям навантажив систему на сто відсотків і процесор, і відеокарту, я не побачив. Він тупо не гріється і все тут. Що поробиш, я не знаю. Вони зробили прям щось неймовірне. Е, якщо я знайду фотографію розбірки, я вам сюди закину, тому що ноутбуки нові і не факт, що вони будуть. Накопичувач. Отут взагалі красота, сім гігабайт в секунду я ще не зустрічав, буде першим. Працює все швидко, без проблем, але швидкість рандомного запису, ну, трохи замала. А, здивував накопичувач, він відзначається в системі як фірмовий гігабайт. Я теж таких не зустрічав, не знав, що вони в принципі роблять іще й пам'ять. А акумулятор? Ну тут взагалі штука цікава, адже тут стоїть батарея на дев'яносто дев'ять ват годин. Але через те, що тут Intel, і крутий екран, і все таке потужне, там відеокарта під сто сорок ват бере і тому подібне, тут навіть в енергозберігаючому режимі він сів за три години при перегляді чотири ка відео на YouTube через Wi-Fi з максимальною яскравістю і гучністю на сорок відсотків. Це малувато, але я думаю, що прошивками вони якось щось допилять. Заряджається, як і всі, блок живлення на двісті сорок ват, при тому, що максимальна потужність, яку я вижимав з системи, це сто сімдесят ват на відеокарту і процесор одночасно. Інше рахуйте, як вмієте, заряджається він десь за годинки півтори. Нічого, ну просто дуже потужний акумулятор і дуже прожорлива система. Що є, то є. Е, вони всі такі на ринку, можете не дивуватися. А от тепер корпус. Корпус.
Отут я розкажу. Корпус — це просто one love. Алюміній. Найкращий тачпад, який я коли-небудь зустрічав в віндобуках. Він навіть може натискатися майже по всьому полю. Ну, типу, реально, всьому колу, а не як у всіх, тільки в нижній частині тачпада. А ще ер ге бе підсвітка під екраном просто в сердечко запала, особливо під мою мишку Keychron, яку, на огляд на яку ви можете подивитися, до речі, ось за цим посиланням тут, якщо я не забуду його додати. Клавіші квадратні і всі майже однакові. В цілому зручні і питань не викликали. Приємне враження склалося від відсутності цифрового блоку. Так, ноут виглядає насправді дорожче, бо він весь такий чорний. Але реально це не функціонально, тому кому як. А ще, в принципі, збірка. Він весь такий, ну, ну він міцний, ви берете його в руку і потужний, такий крепкий, алюмінієвий. Прям нуль питань до збірки, не скрипів нічого, при тому, що це оглядова модель, яку перетягало купу людей. Але от екран не сильно нахиляється, можна, можна було якби зробити і побільше, як на мене. А ще прикольні написи по всьому корпусу Aorus і так далі, ну взагалі круто. А ще він не сильно виділяється і кричить, що він типу ігровий, просто ну чорний ноутбук з нормальною, нормальною цією штукою. Досвід використання. А отут вже заваріть чайок, кофійок і слухайте уважно. Коротше, G C C, Mux, Dragon і грьобаний BitLocker. Е, в цілому я дістав ноутбук, включив його, на ньому вже була встановлена вінда і розбитий ес ес ді на два розділи триста і сімсот гігабайт. Не думаю, що це було з заводу, я це до того, що це оглядова модель і, можливо, новий запакований не матиме таких, е, ну, приколях. Е, перше, на що я звернув увагу, це те, що системно ви не можете керувати яскравістю дисплея. Тобто кнопки, які за це відповідають, нічого не роблять. Це через відсутність програмного забезпечення від виробника. Судячи з усього, його нема на рівні вінди, вони не знають, як цим керувати. Це погано, але свідчить про те, що ці моделі відносно нові і з'явились нещодавно. Я, звичайно, написав представнику з питанням, що і як. Мені підказали про G C C – Gigabyte Control Center. Його треба качати з офіційного сайту, а так на скору руку при розпаковці я не знайшов про це інформацію, а ку ар-код, який є на самому ноутбуці, веде просто на модельний ряд на офіційному сайті. Якось так, можливо, десь лежить брошурка, а може вона десь потерялась, не знаю. Е, ну, думаю, окей, оглядова модель, невідомо хто і як її тестував до мене, далі я встановлю цей G C C і одразу все запрацювало, але відносно сильно вибивається дизайн зміни яскравості при відображенні від системного у Windows одинадцять. Не дуже сподобалось, але то таке. Тут я починаю знайомитись з інтерфейсом рішення від Gigabyte і розумію, що воно прям ого-го, купа налаштувань, кнопочок, ей ай фішок, режимів роботи, ну прям реально якийсь космічний корабель. І на той момент, злякавшись такого різноманіття функцій, я просто закрив її до кращих часів. Але одночасно із цим мені запропонувало поставити оновлення біосу. І я такий, ага, <laughs> ні-ні-ні, я свій Легіон вже колись ставив біос, я так більше не хочу.
Ну, коротше, хто пам'ятає, до речі, поставте лайк. Далі я просто користувався цим ноутом, і все було прекрасно і чудово. Я грав у ігри, дивився відосики, працював, монтував до моменту, як не захотілося взяти і перевірити автономність. І тут ми знайомимось із MUX. M U X, чи як, не знаю, правильно читаєте. Це, коротше, така система, як я зрозумів, яка відповідає за вивід зображення в обхід інтегрованої відеокарти при зміні джерела живлення. Ну, типу, щоб відображення робило сорок сімдесят, а не іриска від Intel, коли ви на живленні. Але якщо видірнути живлення від ноута, то із вірогідністю десять відсотків ви отримаєте ось такий результат. Я так розумію, це суто програмний збій, і вони це допилять в майбутньому. Спочатку здалося, що то шлейф, але ні. Просто натискаєте кнопку живлення, ноутбук перезавантажується і все в порядку. Ну, думаю, прикол. Але добре, ну, що це не шлейф, а то б зараз приплив би. До речі, ціна в нього сімдесят вісім тисяч, щось такого. Потім я вже вирішив поставити всі оновлення, які пропонує Gigabyte. Особливо мене прискорює те, що його вже пора вертати, а я так і не робив головні тести. Ну і що? Ось мій відос на вісім хвилин про те, як я встановлюю BIOS. Воно автоматично включило V D M модуль, заблокувало мені обидва розділи S S D і послало нафіг при розблокуванні через BitLocker. Такий думаю, дякую Reddit і тому смішному факту, що знайти відповідь на питання, як виправити проблему ноутбука, легше, ніж скачати драйвера для цього ноутбука. Знайшовши в налаштуваннях цей пункт, я виключив його, цей V D M, і просто запустив систему. До речі, якщо що, то ключі розблокування від BitLocker знаходяться на сайті Microsoft в вашому особистому аккаунті Outlook, чи як він там називається. І дякую майкам за цей прикол і підгон, воно працює. Останнім приколом, якому я дуже здивувався, це Dragon. Ідея крута, от реально, на мільйон. Типу віддавати пріоритет інтернет-з'єднанню тому процесу, ну, наприклад, грі, а яка більше його потребує. Але в мене пішло більше часу, ніж я хотів, щоб зрозуміти, чого не працюють торренти. Бо при натисканні на кнопку Dragon G C C я бачу, що Dragon працює нормально, а відкривати його треба через менюшку біля годинника. Так, а суть в тому, що воно у торрента поставило пріоритет нуль, тобто найменший, а грі максимальний, навіть коли я в цю гру не грав. А може, це якийсь захист, але знайшовши цю кнопку і виставивши правильний пріоритет, все стало на свої місця. А ще там є купа різних режимів роботи ноутбука: Eco, Power, Turbo, Silent. Але сильно вони впливати на роботу самої системи не змогли. До речі, відмічу, що ноутбук може працювати, не включаючи охолодження, наприклад, при перегляді кіно. І це прям великолепно, must have і круто, але насильно на автономність це не повпливало. Роз'єми. Тут я теж зупинюсь окремо, бо це просто швейцарський годинник. Міні-дисплей-порт, два Type-C, один із Thunderbolt чотири, і через нього можна підзаряджати, але дуже повільно, і тільки якщо ним не користуватися оцей ноут, і тільки один Type-C позаду виводить зображення на монітори. Е, також три Type-A, H D M I два один, і ще Ethernet там два гігабітний. Тобто, якщо, ну, так прикинути, то це можна підключити десь приблизно п'ять моніторів до цього ноутбука, плюс ще й сам екран. Вау!
О, перейдемо до екрану. Тут офігенна матриця старого чи скоріше традиційного формату шістнадцять на дев'ять, сто шістдесят п'ять герц, два ка, сто відсотків ес ер ге бе, чотириста ніт яскравості. Мені сподобалося, плюс воно має якесь прикольне покриття, що я пікселів взагалі не бачив, наче тут чотири ка. І ви знаєте, я скучив по старим шістнадцять на дев'ять екранам. Для ігор вони реально зручніші. Ну давайте тепер висновки. Отже, я хочу підвести підсумок цього досвіду користування. Мені неймовірно сподобався ноутбук. Я, коли його дістав з коробки, то в захваті почав користуватись. Реально, ну, все нове якесь, інші клавіші, максимально якісний корпус, просто найкращий тачпад ever. Я прям полюбив його всім серцем. Круті клавіші, багато роз'ємів і офігенніше охолодження. Я реально взагалі ніколи не парився, що він там і як. Нема до нього задачі, які він не зможе ну, переварити і від яких він перегріється. Охолоджується все просто топово. А от прошивка підкачала, з цим треба працювати. Але знаєте що? Добре, коли це можна просто оновити. Благо, за час користування цих оновлень стільки нападало, що я впевнений, у цих ребят велике майбутнє. Дякую в цілому за ваш час. Сподіваюсь, вам допомогло це відео із вибором ноутбука. Чекаю на ваш лайк і коментар. Ну і якщо взагалі круто буде, то підпишіться на канал. Всім пока!